Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі, і тема сьогоднішнього відео – це зайвий цвіт на кабачку цукіні чаклун. У мене такий сорт посаджений, він кущовий. Як висаджувала, коли, сроки, навіть я його висаджувала з розсади, все є в кожному відео. Кому це цікаво, заходьте на каналі, переглядайте. На даний час кущ виглядає таким. Я його садила в міні-парнічок, це відро. Прийшов час, коли трошки відро заглибили, і я його не буду витягати з цього відра. Це і проблематично, а з другої сторони відро є як лункою свого роду, добриво і підживлення, і полив зручно проводити. З чим я стикнулася, проблема це чи ні, може і у вас таке є. Два види цвіточків на кабачку. Бачите, є вже зав'язь, період бутонізації, плодоношення підходить. Є вже невеличка зав'язь, ну, порівняно з моїм пальцем, бачите, який. І є цвіточок. І є цвіточки отакі, чоловічого сорту. Немає зав'язі, длинне стебло таке длинне, воно гладке. Як його розрізнити, щоб було зрозуміло? Воно гладке, порівняно з цим, це колюче. І цвіточок. І їх таких цвіточків дуже багато чоловічого сорту. Вони повинні бути для того, щоб проходило правильне опилення і для того, щоб була зав'язь, щоб ми не зря просто возилися з рослинкою, а щоб мали плоди, насолоджувались кабачком. Так от, вони повинні бути, але ж в такій обмеженій кількості, тому що кожна квіточка тягне на себе якісь сили, харчові речовини. Це потрібно збалансувати, тобто оставте 1, 2, ну, в залежності від того, якої величини ваш кущ, ну, можливо, 3 таких цвіточка, а остальні я вам рекомендую видалити. От у мене поряд уже лежить декілька, можна сказати, кубка, чи як назвати. Бачите, я їх повидаляла, тому що, ну, дуже багато у основання куща пішло наростати отаких чоловічих цвіточків. З чим це пов'язано? Ну, перш за все, це погодні умови, я думаю. Підживлення я давала кущові, тобто нельзя сказати, що він недополучав якихось харчових речовин, і тому преимущественно чоловічі цвіточки. Ну, так буває, якось рослинка коригує.
Яких у неї більше цвіточків чоловічих чи жіночих, а тому ми повинні переглядати і трошки зі своєї сторони це коригувати. Бачите, ось з'являється іще один жіночий цвіточок. Тут навіть уже видно, що оце плод манесенький, а далі буде розпускатися бутон і буде квіточка. А, не видно вам отако. Плод малесенький, і буде розпускатися бутон, і буде квіточка, піде опилення. А на чоловічих цвіточках, ну, такого немає. Є основання цвіточка, і далі йде цвіток сам. Цю квіточку я зоставляю для опилення, а зайві всі, звісно, я повидаляю. Вони, знаєте, на дуже високих ножках іще одне така прикмета, що це чоловічий цвіточок. Оце я, допустим, буду видаляти. Він стебло оце гладке, на високій ножці. Отут не видно, що буде зав'язь. Це можна на 100%, на 100% сказати, що це чоловіча квітка. Тому я її видалю. Так, листя таке лопате, що нічого і не видно, те, що хочу показати. Ну, так, десь там у основання. Це можна робити сікатором. Якщо це виходить хорошо без сікатора, то можна і без сікатора. Отако, бачите, видалила. Що я ще рекомендую видаляти? Отакі вусики. На вуса на ці теж багато рослинка тратить сил, а вони тут не потрібні, тому що, по-перше, це кущовий кабачок, йому плестись нікуди не потрібно. А навіть якщо не кущовий був би, то можна оставити, направити плеть в якусь одну сторону, а вусів багато і зайві повидаляти. На сьогоднішній день показала вам, як виглядає мій кабачок кущовий, ранньостиглий чаклун. Ждем, коли достигнуть плоди, будемо смакувати. Всім приємного перегляду. Нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.